Усім привіт! Давайте сьогодні разом будемо складати мені сумку у поїздку на море. І почнемо з косметички. У мене тут вже все майже лежить, мої кремчики, щось для макіяжу, якісь засоби гігієни. Також я, звичайно, беру з собою SPF. Ось такий в мене SPF для шкіри обличчя. І ось такий звичайний для тіла. Також, звичайно, термозахист для волосся і такий невеличкий дезік якраз у поїздку. Далі мої улюблені парфюми, це від Michael Kors, навіть напшикаюся ними зараз. Клас. І візьму з собою пару таких капсул, це олія для волосся. Бог мені подарував поганий зір, тому, звичайно, беру з собою лінзи. Ну і для волосся це в мене такий набірчик. Я думаю, що я захочу собі зробити якісь локони, тому плойка. Далі, звичайно, розчіска і бігудь для моєї чолки. iPad і усі девайси я покладу трошечки пізніше, але вони теж будуть в моїй сумці. Ну і давайте зараз перейдемо до найцікавішого. Це одяг. Далі я беру декілька футболок. Ось така червона з прикольним написом ззаду. Потім помаранчеву та білу. Далі три топи. Вони взагалі не займають багато місця і можна брати взагалі скільки захочеш. Ось такий коричневий та зелений для більше вечорів. Ну і як же відпустка без суконь? У мене дві сукні, одна леопардова і друге кімоно, яке можна носити і на пляж, і ввечері просто там кудись на вихід. І для нас сорочка, щоб просто її зав'язувати на купальники і ходити в такому стилі. Ну і, звичайно, купальники. У мене їх 4 штуки в різних кольорах, і зараз я вам трошечки їх покажу. Перший – це ось такий звичайний такий білий молочний з такими більш закритими трусиками ззаду. Наступний вже поцікавіше, як ви бачите, червоний колір із зав'язочками по талії. Ну, просто пісня. Куди ж без леопардового в цьому сезоні? Я не змогла встояти перед цим принтом. І базовий чорний купальничок. Ось таке типу парео, зав'язочка на спідницю, щоб ходити на пляж. Що я беру з низів? Це двоє лляних штанів. Одні в білому відтінку, інші в чорному відтінку. І насправді мені цього достатньо.
А тепер давайте перейдемо до аксесуарів. Звичайно, з головного убору я візьму таку собі гарнесеньку шляпу. Далі я беру з собою дві сумки. Цю я візьму зразу з собою в поїздку, на собі буду одягати, а цю покладу в сумку. Потім в мене йде ось така сіточка, яку можна одягати на купальнички або ж на штани. Прикраси в основному будуть на мені, а також деякі я покладу собі в сумку. Беру собі обов'язково плівковий фотик, щоб там все нафоткати <laughs> і залишити собі на згадки. Забула ще про ось цю сумочку, вона маленька і дуже ніжна, тому я її теж обов'язково беру. І пару ремінців, всього лише 3 штучки. Одні босоніжки я просто вдягну на себе, ось такі з зав'язочками, і інші більше для пляжу. Вони навіть з біркою, тому що їх тільки нещодавно купила. Ну і, звичайно, піжама і нижня білизна – це все по умолчанню. Ну все, ось така от ручна поклажа на 10 кілограм в мене вийшла. А якщо ви хочете, щоб я показала, які образи можуть вийти з цих речей, то пишіть мені.